Привіт усім! Нині будемо готувати наш гуцульський такий по-битківському будз. Говоріть, мамо.
Я буду починати. Пере стояло молоко в холодильнику, аби сі відстояло. Тепер я збираю сметанку. Там
Спочатку нам треба зібрати сметану.
зібрати сметану.
Можна, звичайно, і сметану робити, та будз буде ще жирніший.
Бо то нема так. То треба сметанку зібрати. Бо то колись були корови і не збирали так, та й холодильників не було. А тепер є всього, та й треба зібрати. Збираю я сметанку. Зараз беру сметанку, зіллєю докупи. Треба його загріти. Чи може все зібрала, чи ні?
Та то не біда буде, як лишиться трохи сметани на будз.
На будз. Добре, з одного і зібрала.
Добре, добре.
Ще треба з другої.
У нас тут є 6 літрів молока.
Ну, будемо з другого збирати. Ще трохи глубше, та гірше збирати.
Ось так мама збирає сметану. Молоко кладеться. Можна зразу з парного молока робити також будз. То буде ще краще. Тоді, коли ми мали корову, ми так і робили. А тепер нам це молоко нам дали.
Це молоко ми й купили, і дали, все докупи, і будемо робити будз. Я відкладаю сметану на бік.
Добре, тепер відкладаємо, а зараз вам розкажемо, що буде далі.
Що говорити? Зливаю докупи.
Давай.
Зливаю все докупи. Молоко. А де отак?
Лейте, лейте все, то увидися. Лейте. Так.
Так.
І це молоко будемо класти.
А це кладемо, я кладу на кухню, аби сі загріло, тоді буду додавати оцього порошку, бо колись було таке, називалося клєк, а тепер того нема. І жолудків або з козети, або з телети. А тепер порошок, бо тепер всі купує порошок.
Покажіть той порошок.
Оде порошок, оде оцього трошки сі Сипле у лежку і розмішується в молоко.
Так. Але спочатку молоко треба підогріти.
Але
Зараз ми вам покажемо. Далі що будемо робити.
молоко треба гріти.
Добре, ми зараз будемо показувати. От ми вже молоко підогріли. І зараз буде, мама буде зараз клегати. Клегом, давайте, мамо, то клегом буде розбавляти.
Ну, сиплю порошку в лижечку, на конець лижечки.
Зараз мама покаже.
Отаку пару крупин тих порошку.
Зараз, зараз.
О, отак ми відкладаємо. Молоко має бути таке тепле, якби коровку здоїв. Таке має бути молько тепле. Тепер ми отак розбавляємо все у лижиці. А то так. О, розбавляємо той порошок. Отак. О.
Той клег у нас називається клег.
Ну, клей, порошок.
А ну розкажіть, як робили колись клег?
Ну, робили колись, різали козетку, вибирали то жолудочка, промивали, збирали той сир у ту торбинку, той жолудочок. І промивали, додавали соли, лили молока і клали, вішали так на драгар, і так воно стояло, аби аж там було таке густе, аби можеш молоко кидати.
То можна було козєти або стелєти.
Або стелити.
Але це робили лише від того козєти або телєти, яке ще не їло сіно. Ну, має було
Яке? Так, лиш цало молоко.
так, лише тільки молоко ссало.
О, тепер ми це все помішали. Все, тепленьке молоко таке має бути, аж доїв корову.
Як парне молоко.
Здоїв корову, таке молоко тепле. Тепер має стояти десь годину, ну як кілько вже йме. Чи годину,
Це молоко мама розміщила лежкою і вже най тепер стоїть.
чи більше. Най то й стоїть.
І має узьмитися так, якби докупи. Ми вам покажемо так.
Докупи так, покажемо то. Все має сімити докупи.
Най стоїть, най...
З годину, а може буде стояти і більше, то не знаємо, будемо видіти як.
Тоді ми зустрінемося. Говоріть.
Ну, то тепер що? Тепер я, воно вже й мило, а дивіться, яке файне.
Ну, вже й ми, о, відділяйся, видите?
Відділяється вже то, а дивіться, о, вже, а дивіться.
І милось, як квасне молоко.
Так, тепер я мішаю, то все перебиваю, так, на рідке. Але так перебиваю, аби воно було, о, отак колись, отак робили, отак. Перебивали цілком отак, о, отаке. Отак.
Отак. О, а десь то таке було, має бути гей рідке таке. О, отаке.
Треба розмішати, щоб жентичка зверху зробилася серватка така.
Отак о. А де то так. Тепер палити кухню, знов палити. Там воно трошки, але все одно, то запалиться.
Пробуйте.
Запалити. Тепер воно най гріє, воно має падати все на дно. Тоді будемо збирати.
І збирати докупи, і тоді ми вам покажемо.
Так, і будемо збирати.
А скільки має сігріти?
Та аби було тепле, аби було файно тепле, аби воно сі мило купи.
Аби каструлі стала тепла.
Тепло, о, бо вона не тепла. Вона вже
Якщо це робити на такому бляті, як у нас кажуть, на такому не на простій кухні, то там кладеться, відсувається збоку, і воно собі там постійно тепле.
на такій кухні.
А так на таких камфорках, як тепер, то так нема. То треба трошечки на маленькому газі, аби підогрілася каструлі.
Трохи най гріє, то і отак, о.
І от то вже сі робить жентиці, і
І аби о, жентиці зробиться, і воно паде на дно.
сир має впасти на дно.
Але аби було тепле, бо як не буде тепле, воно ще купи не йме.
Як упаде на дно, ми тоді зустрінемося і вам покажемо далі.
Так, і
Ось наш сир уже упав на дно каструлі, зробилася така жентичка, і мама зараз буде збирати його докупи. Давайте.
тепер збираємо отак докупи. А діто тако беремо. Я руки файно помила, руки чисті. Тепер збираємо отак докупки. Але файно, аби він був теплий, бо як не буде теплий, воно не буде сі тримати купки. А як буде тепле все все, і воно сі тримає купки. А діто так, отак о, тримати, обертати і до купки його збирати. Отак збирали до купки. А діто так, о, аж доки воно не зробить така грудка.
Аби зробилась така грудка сира.
Де самольоти гудять? О, отак о, зберемо. Ну так має файно ще зібрати. Отак о. І тоді покладемо отут на сито. Але воно має файно, бо ми його би відти не вибрали, якби воно ще не зібрало до купки.
Отак у цій серватці треба так крутити, докупки, докупки, так, аби аж зробився будз. Така грудка сира. У нас називається будз.
Так треба його файно, але лише аби був добре теплий. Бо він як не буде теплий, він ще не йме купки. Бо ще зараз <clears throat> отаку.
Отак о. І тепер будемо одіти отак. Бачите?
Щоб він не такий плотний був, треба брати просто туди. Ану, мамо, так оберіть. І так беріть сито або на друшляк, і так просто отак.
А дивіться.
Отак перевертаєшся і тоді кладеся, аби
І тоді кладемо отут і отак трошки притискаємо отак. Отак. Аби він був такий ніжний, його не треба багато обертати, а він собі стече.
він сам собі стече.
Бо як будемо багато його обраб'яти, він буде твердувати. А тепер буде такий ніжний, такий, не такий твердий. Все.
І от скільки там серватки сі лишило, на ці серватці можеш робити і налисники, і хліб місити.
Але воно як приквасніє трохи.
Як най трохи постоїть, ми приквасні.
А ні, то колись варили вурду, але я вурду добре не вмію, та й не буду показувати. <laughs> Я не вмію.
Це вурда така сама, воно має постояти. І
Ну, то. Тут треба, аби воно почало кипіти, треба додати молока солодкого. І варити вурда, але я вурду не вмію варити і не буду показувати.
<laughs> добре. Добре, отут оцей сир, коли стече, буц оцей, коли стече, то тоді ми вам покажемо, який він. То ще роблять у нас на ситі, аби файні такі були
На друшляку.
вигляд, на сита перекладають на друшляк. Зараз він уже трохи там стік на тім.
Отак.
Тепер переложимо і зробить, і перекладаємо на сито, на друшляк.
Отак трошки підтискаємо. Але то так.
О, отак на друшляку, і він тут буде собі стікати.
О, зараз отут буде стікати.
Так, і
І тоді такі будуть.
оцю жентечку, що робиться, виливаємо геть. Отако виливаємо.
А, та це все.
Оце, що робиться тут жентечка, ми її виливаємо. О, і все.
Воно навіть вже стікає.
І най стікає, а тоді ми вам покажемо, який буде. От у нас вже вийшов буц. Зараз будемо пробувати його різати, який він буде. Давайте, мам.
Ану,
Відкладаємо на тарілку.
на тарілку.
А дивіться, так.
Отак.
Так на тарілочку. О, а дивіться, який будз вийшов.
От який вийшов у нас будз. А ну дайте я ближче покажу. Ось отакий у нас вийшов будз. О, отакий.
А тепер будемо різати і будемо куштувати.
Тепер і будемо куштувати.
Так. Так.
Ріжте так. Як уріжете, так буде.
О, а тепер отак.
Добре, добре, добре.
Тепер ще отак. Хто хоче, най користує ще різати ще. Ану, все.
Ану, показуйте той, який вийшов один.
Ану, так вийшов. А де такий вийшов?
Ось такий вийшов будз.
Такий ось. Тепер можете це брати і їсти. Хто хоче.
Можеш їсти.
Хто хоче, може їсти.
Ось такий. Він ще стікає, він ще дуже добрий поки.
Він цікавий, бо то ще дуже вжентиться, але то. Ану, баб буде їсти.
Пробуйте.
О, солоденький. Такий.
З такого будза роблять у нас брендю. Його треба висушити добре і тоді різати, солити і роблять бринзі. До речі, у мене є у групі, як робити бринзю, у мене є рецепт у групі. Я дам посилання під відео, так що подивитеся. Дякую, що були з нами, що дивилися наше відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями цим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Підписуйтесь на наш канал. Будемо дуже вдячні. Готуйте і смакуйте з нами. Будьте здорові!